Змагалися команди на території Національного музею народної архітектури та побуту України. Головний суддя чемпіонату Костянтин Рижов із Запоріжжя пояснює правила змагань «Лава на лаву». Далі показує елементи розминки і розтяжки рук та ніг.
О, все чудово. Валера, давай ти перший розкручуй. Розкручуй. Повинні бути підготовлені бійці, пройти медичний огляд. Це колективний вид бою, де козаки б'ються, і завдання перебити лаву супротивника на її бік і зайняти їхню територію. Під час проведення самих поєдинків головне, щоб була правильно вишукана лава, це залежить від атамана лави. І кожний козак, він знає своє місце, і у кожного є своє завдання під час виконання, ну, під час проведення бою.
Протягом 2 годин кожна команда тренує елементи взаємодії та атаки. Після розпочинається відкриття чемпіонату. Учасники співають гімн України.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Президент Всеукраїнської федерації рукопашу «Спас» оцінює рівень учасників чемпіонату.
Дуже підготовлені бійці, спортсмени, бо лава на лаву – це кулачний бій. Удари дозволені нижче шиї і вище пояса. Дозволяється бити кулаком, передпліччям, ліктем.
Команда Кіровоградської області сформована з учасників бойових дій на сході України. Вона вперше виступає на чемпіонаті України з рукопашу «Спас». Це стартовий поєдинок.
Третій схід! Подивіться, що відбувається. Лава Кропивницького набирає потуги, набирає сили, лава намагається закручуватися. Стій! Це щось неймовірне.
Тут саме головне грає командна робота, не яскрава індивідуальність, а саме командна робота, командний дух. Тільки в сплоченні командної роботи команда може перемогти. До речі, ми провели перший поєдинок. Нам по жеребйовці випала нагода і честь така змагатися з командою з міста Києва. І ми, не дивлячись на те, що ми перший раз, наша команда перемогла в цьому поєдинку.
У другому поєдинку збірна Кіровоградської області перемагає запорізьку команду.
Запоріжжя зібралося. Подивіться, які кремезні козаки. Стій!
Удержать строй.
Втримати стрій, коли ми стикаємося із противником, це найважче зробити у поєдинку лава на лаву, і нам це вдалося.
У фіналі чемпіонату України зустрічаються команди Кіровоградської та Київської областей.
В фіналах між лавами на лаву відбувається два види боротьби. Боротьба навхрест, коли два козака зчіплюють руки за спиною навхрест і намагаються покласти один одного на 3 секунди на лопатки. Другий вид боротьби на поясах, тобто це пояс, який зав'язаний навколо талії, беруться навхрест отак і намагаються, не розщепивши, не розірвавши захват пояса, покласти на лопатки свого суперника.
У фіналі кіровоградська команда перемагає київську і вперше стає чемпіоном України з рукопашу «Спас».
Ми займалися кожен своєю справою, але коли треба було поїхати на змагання, ми зібралися разом і поїхали на Київ на змагання. Ну, такий результат неочікуваний навіть для нас.
Олександр Сметанко. Новини на Суспільному.